Наглядова ділянка, щоб показати людям, що буде, якщо зібрати товарний соняшник і його посіяти.
Якщо таке виникнуло, от ми минулого разу з Сашком, значить, в практиці є такі е, в лапках експерименти, що люди, та, може пронесе, давай посію Ф два. Да?
Економісти, да. Ну от ми, власне, бачимо, дивіться, що в нас тут посіяні декілька гібридів. Перший гібрид – це Тор. От. Ну, по-перше, значить, якщо сіяти Ф два, є...
Це у нас...
От дивіться, оце в нас закінчилося Ф один, і це починається
Так, давайте подивимося Ф один.
Ф один, да.
Хлопці, підійдіть, подивіться. Ф один – це стандартне насіння, яке продається в мішках, в коробках і яке сіють всі господарі.
От, ну, бачив, да? Там далі, до речі, буде ще по пізніх гібридах ще краще. І потім переходимо, ось у нас.
Але от коли отут вже виросло, оце насіння вже буде.
Ну, це ні, це вже буде Ф два, це вже буде Ф два.
Це вже. Ну от я ж кажу, коли воно виросло, і оце насіння вже буде Ф два, ми знову його посіяли, і ми тут бачимо
Да, ми бачимо, ну, по-перше, ми бачимо підтвердження формули знаменитого вченого Менделя, який сказав, що гібриди в другому поколінні розщеплюються на тридцять відсотків. От ми бачимо, що так, в нас є гарні рослини, але, ну, по-перше, вони нижчі, бо вони втратили генетичний потенціал по відношенню до гібрида. Гетерозис зменшився, той славнозвісний проклятущий гетерозис, він проявився менше. Рослини набагато нижче. тридцять відсотків рослин розщепилися, тобто вони почали формувати так звані дракони, рослини менші, більші.
дракончики.
От. Але, наприклад, для гібрида Тор ми бачимо, що він, до речі, в нас тут вовчок, мій улюблений, він присутній.
Ми зараз про це ще поговоримо, да.
Да. Причому тут присутні, е...
Що там тримає нормально, а десь минулого разу ми бачили, що не тримає. Ну ще треба побачити, от е, ви бачите, там ще різні строки е, созрівання, тобто ще цві, цвітуть.
да, ну, бо, ну, це до сходу, по-перше, змінюється генетика, вона розщепляється на тридцять відсотків. По-друге, тут в нас вовчок, який вже вражає п'ятирасові гібриди точно, вражає шестирасові, і десь навіть місцями ми вже бачимо в Полтавській області прояви на гібридах, стійких до, ну, нових вірулентних рас вовчку до сьомої. Тобто вже ми говоримо, що до Полтави добрався вовчок.
Ну давайте одразу побачимо, от він тут приховався. От, хлопці, підійдіть, познімайте.
Ось вам вовчок.
От, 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 от це.
Тобто ми вже бачимо, що в нас в Ф два фактично е- стійкість зменшилась. Не суттєво, як, наприклад, там на інших гібридах. Да?
Ну такого, ну, але ж отут дуже гарно видно. Підійди, будь ласка. Ні, ні, ти став якраз на вовчка.
А, я його вбив.
О, вон, раз, два.
А от.
Бачите, от вони, вони досить багато і відчувають себе непогано, а тут вже і насіння Е, буде.
Ось чітка межа, і ми бачимо, я маю відійти. Ось. Буде.
Про насіння, Дмитро, я хотів би з тобою поговорити ще.
Да.
Да.
От. Ну і власне, от.
От, вон вовчок.
Це в нас беремо низькорослий гібрид. Далі ми переходимо.
Який ще втрачає е, от, е, рослина, які всі, всі гібридні мо- можливості втрачає?
Ні, ну вона ж їх не всі втрачає, але потенціал врожайності раз, стійкість до хвороб два.
Ага.
Тобто фактично всі ті ознаки, які максимально проявились в гібриді першого покоління за рахунок гетерозиса, вони слабшають в гібриді другого покоління в Ф два. Є і розщеплення, і послаблення ознак. Тому економія, ну реально, якщо ми тут, ну говоримо так, зібрали тут дві з половиною-три тонни збираємо, то на гібриді ми, дай Бог, щоб зібрали тонну вісімсот.
На Ф два.
Втратили тонну двісті, якщо рахуємо економіку на гектарі, то це вже точно не економія на насінні. От, на гібридах з більшим періодом вегетації, бо це ультраранній гібрид, це вже в нас іде ранньостиглий, ще більше втрати.
Олександре, а от е, ці Ф два, вони проявляють якусь е, слабкість імуні- імунітету до хвороб, а, до шкідників?
Так, безумовно, безумовно проявляють. Е, і в товарки це проявляється набагато виразніше, набагато сильніше, ніж це було б, якби це було на Ф один. Е, ну, тобто, зрозуміло, що на Ф один всі ознаки від батьків і стійкість набагато вища, ця стійкість набагато потужніша, тому що е, всі гібриди, по суті, всі рослини, які мають Ф один при схрещуванні, вони всі близнюки, тобто всі один в один мають всі генетичний набір ознак від батьків, які вони отримали. Ну і чисто технічно хочу додати, що Ф один і Ф два, Ф два додатково оброблялися інсектицидним і фунгіцидним протруйником для того, щоб забезпечити їм рівні умови виживання. А тут уже далі ви бачите, як генетика працює.
Мгм.
От, ну і далі давайте трошки пройдемо.
Гібрид Старк наступний.
От, наступний в нас.
А, я забув запитати Івана і...
А ми ще це дослід не закінчився.
Ага, да.
Це брат, до речі, це брат гібрида Тор, брат гібрид Старк, в них одна мама, різні батьки. Кстати, ви бачите, до речі, гарний прояв генетики.
Ну, ві- вирівнені.
Гібрид Тор і гібрид Старк, вони мають однакову маму, але мають різних батьків. Батька Тора на ділянці гібридизації, він дуже маленький, ультраранній. Це єдиний гібрид, який сіється одночасно мама і папа. Бачите, вплив батька, це якраз вплив батьків на гібрид. Одна мама, різні батьки, наскільки різний період вегетації, різна висота. От, ну і я вам скажу, що батько тут впливає і на потенціал врожайності. Так само бачимо, от у нас гібрид Старк чистенький, у нас стійкий до вовчка. Е, Бачимо, що і ось у нас різкий перехід до Ф два.
Пішло Ф два, да?
Ну, по-перше, ми бачимо, що дуже сильно втратила стійкість до вовчку. От ви бачите, наскільки більше тут вовчку, чим на тій ділянці. Рослини по висоті різні, різні по періоду вегетації. Ось вам рознобой. Це, до речі, людям, якщо показувати, хто хоче сіяти Ф два, Навіть від самого класного і потужного гібриду буде отака картина. І різниця по врожайності тут буде, ну я думаю, що і не тонна точна, якщо не більше. Тому ну, тут треба вже кожному аграрію для себе приймати рішення, чи потрібна йому така економія, і в чому взагалі суть, чому всі кажуть, що чому класні такі гібриди. Тому що в них є гетерозис, в них є експресія генів, вони максимально проявляються і в подальшому ці вже генетичні ознаки втрачають.
Може, ви бачили, що люди все ж таки балуються такими, а, от,
Бачили.
Бачите?
і, і як розповідають потім, все класно, ні?
Ду- ду- дуже сумно. Ні, та ну, там не, да, не, немає розповідати, ми його бачили вживу, то
Запікуйте.
Ну все ж таки в практиці, в практиці реальній є,
скучки набрали. Е, Це було років там три-чотири назад, але е, ні, один раз, я думаю, до, достатньо їм було цього експерименту.
зараз вже не експериментують. Угу.
Після цього не наблюдали більше за ними такого. Ну,
Ну, тому що і внесли добрива, і закупили е, всю технологічну оснастку, і потім отримати це, а де гроші потім.
на насіння економити не можна.
Угу.
До речі, от там ще цікаво, наприклад, євролайтинговий гібрид. Е, там в нас е, це гібрид е, тестова ділянка, значить це гібрид Пегас.
Частина ділянок. Пегас.
От ми перші два рядки, щоб ви розуміли, наскільки тут багато вовчку. П'ятирасовий гібрид, стільки до п'яти раз, на двох перших рядках ми не вносили євролайтинг. От ви бачите, скільки в нас тут вовчку, але за рахунок того, що все ж таки, оп, бачите, скільки в нас тут краси, але все ж таки за рахунок того, що гібрид дуже потужний, тут є в нас скільки.
Скажи, будь ласка, от тут вони дуже красиво виглядають, пегаси, а там ще цвітуть.
Я це в першу чергу, це, знаєте, за рахунок чого? Нерівномірні сходи, тому що знову таки посіяли чотири п'ять, те, що говорили, п'ять-шість сантиметрів посіяли, основна маса зійшла, але якась насінина попала в сухе, пішли, пішов дощик і потім вона починає до, ну, до підгони, і вони починають, зрозуміло, нас доганяти.
Угу.
Але
Скажи, от, ну тут дуже велика різниця, вони встигнуть до, тут, до збирання всі?
що? Та все, звісно, ще часу в нас з головою.
Угу.
У нас часу, ну, у нас сьогодні серпень місяць.
Повторюсь, тут ми хотіли показати, що якщо не
От якщо на Євролайтинг,
двадцять шостого, двадцять
працювати,
Євролайтинг
шостого вересня цей гібрид вже буде збиратися. Я вам сто процентів даю гарантію.
угу, то не тримається і пробивається вовчок.
Вовчук. А тут ми внесли Євролайтинг, але, до речі, ми вже бачимо, до речі, хочу сказати два слова про вовчок. Ми бачимо, що в нас вовчок навіть на, там, де вноситься Євролайтинг, все одно з'являється. Це про,
Це тут стандартна норма.
Так, звісно.
це те, про що я всім говорю, що вовчок починає набувати е, толерантність до е, євролайтингу.
Розвивається.
Якщо раніше його не було взагалі на посівах євролайтингового гібриду, то сьогодні ми розуміємо, що вже в е, то сьогодні ми розуміємо, що е, вже там всередині вегетації вовчок може з'явитись. Чому? Тому що багато євролайтингового соняшнику, велика доза імідазолінолів в ґрунту, і все, і вовчок, маючи чудовий адаптивний апарат, він потрошку, потрошку, потрошку пристосовується. От вам елемент того, що умовно ми, люди, займаємось селекцією.
Які корекції треба вносити? Ну, сівозміна, само собою, що, що тут е,
Ну, по-перше, це ж якраз і стоїть зараз задача перед селекціонерами, тому що в нас з однієї сторони, е,
побачити цю нову расу або її трансформацію, да?
ну, да, ну, побачити, що є зміни, це перше.
Угу.
По-друге, побачити, що зміни ці швидше, чим селекціонери встигають.
Угу.
От, і зрозуміти, що щось треба робити. Сьогодні немає, я всім кажу, нема сьогодні відповіді на вовчок. Сьогодні навіть самі стійкі регіони, де навіть самі стійкі гібриди з самими новими генами стійкості, вони уражаються. Да, це невелике ураження, але якщо воно вже є, це значить, що ця популяція почне розмножуватися. Так само і тут. Є стійкий до євролайтингу вовчок. Він ще не стійкий, а вже толерантний.
Підсумуємо, що гратися з цим не треба. F один і рекомендації компанії і на глибину, і на всі інші параметри посіву краще витримувати, тоді ви будете наближатися до максимальної продуктивності цих непоганих гіб- гібридів.
Да, нехай експерименти залишаться в, залишаться в експериментальному полі, подивіться.
Да, при, приїжджайте сюди, тут можна на всі експерименти подивитися. Полтавська область, е, як е, циганське село,
Село Циганське.
Циганське.
от, е, поле знань, можна все подивитися і Олександру е, поставити свої запитання, якщо вони виникнуть, якщо ми не відповіли.